Доброго дня, шановні друзі, знайомі, глядачі, слухачі. Ми продовжуємо серію розкладів на грудень 2023 року, останній місяць року. Сьогодні прийшла черга у нас для тільців. Давайте подивимося, чого чекати тільцям у грудні 2023 року. Грудень 2023 року для тільців. Ми беремо першу карту, це місяць. Що очікувати? Який буде місяць у тільців? І друга карта — це порада. Дайте пораду тільцям на грудень 2023 року. Дайте пораду на грудень 2023 року. Беремо першу колоду. Розкажіть, покажіть, опишіть, що очікувати на першому тижні грудня цього року тільцям. Перший тиждень цього року у грудні для тільців. Перша карта, друга карта, третя карта, четверта карта і п'ята карта. Так. Наступна колода. Попросимо, розкажіть, покажіть, опишіть другий тиждень в житті тільців у грудні 2023 року. Другий тиждень у житті тільців. О, випадають ті тільців у грудні 2023 року. Друга, третя, четверта і п'ята карти. Беремо колоду на третій тиждень. Третій тиждень в житті тільців у грудні 2023 року.
Перший, другий, третя, четверта і п'ята карта. І остання у нас колода. Четвертий тиждень для тільців у грудні 2023 року. Перша, друга, третя, четверта і п'ята карта. Ну, давайте подивимося. Почнемо з того, що буде за місяць. Ой, місяць. Місяць здійснення бажань. Місяць допомоги усім, хто потребує допомоги. Місяць того, що ви будете для когось ангелом-охоронцем, якоюсь людиною, на яку треба молитися, на яку треба рівнятися, якою треба, вибачте, російською мовою, восхищатися. Тобто це місяць такої незвичайного зорепаду, надзвичайного зорепаду, бажання здійснюється за все, що ви беретеся. У вас здійснюється все, відбувається без усіляких проблем, без усіляких надпотужних якихось дій. Ну, більше всього, що це місяць, знаєте, нібито ви ще допомагаєте вирішувати якісь проблеми тих, кому потрібна ваша допомога або кому ви хочете допомогти. Це період, коли ви виходите на перший план і від вас вже у вас просять допомоги. Ви потрібні комусь, і ви вважаєте себе людиною такою, знаєте, миротворець, помічник, людина, від якої залежить життя інших навіть, можна сказати так. Захисник. Ось такий місяць. Давайте подивимося перший тиждень. Перший тиждень.
Угу. Перший тиждень. Що, ну, по-перше, перший тиждень у вас доленосний. Якісь події, які відбудуться на першому тижні грудня, це вам уготовані вашою долею, Всесвітом для ваших випробувань. Ну, хочу вам сказати от що. Буде прийнято якесь рішення, пов'язане з вашою свободою, волею, з вашим волевиявленням, вашою вільністю, з вашими навіть, знаєте, з вашим десь в якомусь змісті, чи можете ви вільно володіти своїм часом, своїм життям, своїми думками, своїми діями, своїми вчинками, своєю точкою зору. Буде або прийметься, або будуть вирішувати, хтось буде вирішувати, що буде з вашою свободою. Чи будете ви заключені в якусь, ну, знаєте, в наш час з цими подіями, що зараз відбуваються у нас в Україні, тому це мені дуже нагадує мобілізацію. Буде вирішуватися питання про заточення вас у якийсь, ну, звільнення вас від свободи. Ось так можна сказати. І це питання висить у повітрі. Це питання буде на першому тижні грудня, ну, просто постійно біля вас літати. Хтось вас буде чіпати, хтось вас буде про це говорити, хтось вас буде про це питати. Ну, це тільки вирішується, це не буде прийнято рішення. Від цього ви можете кинутися в якісь мандри, я маю на увазі мандри залежності, Алкогольні напої, азарт і так далі. Ви, ну, від цього постійного стресу, який ви будете перечувати, і від того, що ви думками будете розуміти, що є така можливість, що вас кудись запруть, вас кудись заключать, вас кудись заберуть і так далі. От у вас буде ось цей напружений стан, і від цього ви можете кинутися в гречку, можна сказати так. Ну, це вживання алкоголю, вживання наркотиків, вживання куріння, або азартні ігри, або якесь, знаєте, ну, гульки постійні. І це буде на вашій совісті. Відповідальність ви берете самі на себе, ніхто за вас відповідальність не буде брати. Вам потрібно звернути увагу на те, що ви все ж таки людина, і все це зрозуміло, що буде пресінг, і будуть думки, і будуть події пов'язані з цим якісь, але вам потрібно взяти в себе в руки і закінчити цей тиждень спокійно. Давайте подивимося другий тиждень. Другий тиждень грудня. Угу. Другий тиждень. Ну, хочу вам сказати, що на другому тижні, початок тижня, ви почнете відповідально, ви проявите себе як майстер, на роботі будуть про вас думати, що ви молодець, ви тримаєтеся, ви гарно працюєте, ви все можете, і у вас буде такий стан, що, знаєте, руками за душу гору обійду, на гору піднімуся, і мені за це нічого не буде. Ну, такий піднесений настрій, що все добре, а потім якісь події призведуть до того, що у вас будуть якийсь настрій сумний, будете розстроєні, розсерджені і захочете побути одні. Щось, можливо, якась інформація до вас дійде, що хтось або щось, ну, розстроєні ви, у вас серце болить, у вас думки, у вас жаль, сльози, розпач, стрес і бажання від цього навіть сховатися від усіх, щоб ніхто не бачив ваші сльози.
Потім на цьому тижні, на другому, ви дуже багато, ну, можна сказати, що ви відчуєте якусь нестачу грошей, нестачу ресурсів. Деякий час будете на мелі, вибачте, за російську мову, але це вас не якось, вам не буде від цього дуже погано, тому що ви зможете вистояти, десь знайдете гроші, можливо, хтось вам допоможе, і кінець тижня ви закінчите стабільно. Ну, до речі, хочу сказати, що цей тиждень у вас такий насичений емоціями, насичений якимись такими перепадами настрою. І від цього, там, де погано, там після цього буває добре. І тому ось ця карта уміряність, вона показує, що більш-менш стабільно ви проведете цей тиждень, другий тиждень грудня. Але, ну, будьте готові, що, можливо, щось станеться таке, що принесе вам ось ці біль, страждання, сум, депресивний стан по відлюднику. І тримайте гроші у себе в руках, не тратьте їх просто так. Тому що оце другий тиждень, це ви можете потратитися і від цього, от від цього суму, від того, що буде на першому тижні, дуже багато грошей, і на мілі. Давайте третій тиждень. Третій тиждень. Третій тиждень. Ох, третій тиждень. Ну, на початку третього тижня відбудеться якась подія, пов'язана з старшою жінкою, яка змінить вашу рівновагу. Якась подія, як грім з неба, з ясного неба, вас затроне ця подія, і ви не, ну, будете, знаєте, введе вас в ступор, ви не знаєте, не будете розуміти, чим допомогти своїй оцій знайомій, або це буде мати, або тітка або бабуся, це жінка, до якої ви, ну, якимсь чином відноситесь і до якої ви почуваєте якісь відчуття, якесь відношення, якісь емоції. Отже, будьте уважні, приготуйтеся до того, що це вас нібито, значить, зіб'є з ніг, вам принесе якусь, ну, нерозуміння того, що робити далі, а що от станеться якась подія. Знаєте, як от зранку просинаєтеся, а вам дзвонять і кажуть, так і так, там у Люди, у Ніни, якесь сталося горе, щось трапилося. І ви оце, що раніше була стабільність, рівновага, вона у вас іде з-під ніг, у вас темніє в очах, ви хапаєтеся за трубку, щоб дзвонити, а що казати цій людині, що далі робити, ви не знаєте. І від цього у вас ступор, ви нібито не розумієте, як холодний дощ на вас ллється, а ви стоїте і думаєте, що далі робити. Це на третьому тижні. І останній четвертий тиждень. Останній четвертий тиждень. Угу. Останній четвертий тиждень. Ну, на останньому четвертому тижні у вас можуть бути якісь справи у суді, якийсь підпис документів, оформлення чогось, оформлення якихось документів, які пов'язані з мандрами, з дорогою. Ви шукаєте шлях до чогось, ви обдумуєте цей шлях. Потім дорога з намаганням того, що чомусь навчитися, щось зробити, щось отримати, якісь нові знання. У вас багато енергії, багато сил, емоції, бажання щось зробити, чомусь навчитися. І Крім того, це можливо бажання догодити якійсь людині, яка поруч з вами старша людина, ви щось хочете довести їй, показати, можливо, свої знання показати, свій професіоналізм, свою якусь точку зору. Отже, на останньому передноворічні свята, ну, будьте готові до оформлення документів, пов'язаних з дорогою, а потім дорога і навчання, бажання щось зробити нове, пов'язане з цією дорогою, до речі. І людина, до якої ви відноситеся з почуттям. Ви почуття, це старша людина. Це останній четвертий тиждень. Що я хочу сказати? Ну, не дуже такий спокійний місяць у вас виходять, тільці. Не дуже спокійний. Особливо це третій тиждень, який виб'є вас з колії, виб'є вас з рівноваги. Багато емоцій, багато непорозумінь, багато, можна сказати, я не скажу страждань, але це дійсно змінить якось ваше життя, ваші думки, ваші надії і ваші майбутні плани на третьому тижні. І четвертий тиждень, з третього тижня виходить оце оформлення цих якихось документів, якихось бумаг, відновлення справедливості може бути. Для того, щоб відновити справедливість в чомусь, вам потрібно поїхати, обрати шлях, яким шляхом поїхати, чи автобусом, чи потягом, чи чимось ще. І дорога, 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 і це впевнена, ви в собі впевнені, що вона вам потрібна, що вам дійсно потрібно їхати. І це ви будете робити самостійно, щоб навчитися і комусь довести щось. Давайте подивимося пораду. Порада.
Порада. Ну, дуже гарна карта. І порада дуже вірна, ну, дивлячись на ті карти, які в нас за тижнями, то порада дуже потрібна вам ця. Якщо ви не знаєте або не можете знати, у вас закриті очі, ну, знаєте, не в прямому смислі цього слова, а ви просто не готові до якихось подій, ви не впевнені в собі, ви дещо вагаєтеся, що робити, куди йти, то опереться, знаєте, по-русски, на своїх друзів, на тих, хто поруч. У вас є друзі, у вас є рідні, близькі, у вас є люди, які вас підтримують, які будь-який час, будь-який момент вам підставлять своє плече, протягнуть руку допомоги. Ви повинні зробити це самі, щоб самі собі довести, що ви можете, що у вас, ви можете з будь-якими проблемами, ви можете будь-які проблеми вирішити. Якщо це жінка, то у вас в цей час проявіть чоловічий характер, стійкість, виносливість, цілеспрямованість, принциповість навіть. Якщо це чоловік, то знайдіть в собі, включіть цього чоловіка десь в потаємних десь в своїх думках. Нарешті згадайте, що ви чоловік, і доведіть всім, що ви зможете впоратися з цими проблемами, які, ну, а вони будуть в цьому місяці, вони будуть, ці проблеми. Будьте готові, приймайте і це як справжній чемпіон, олімпієць, який йде до своєї мети, який біжить, можливо, якусь дистанцію, йому потрібно дійти до фінішу переможцем. Хоча у нього, да, він не знає, як це робити. Можливо, на початку своєї дистанції він не знає, як це зробити, що зробити, куди бігти, до кого звертатися про допомогу. То під час самого цього шляху до нього приєднуються друзі, його підтримують рідні, близькі, і вже під улюлюкання своїх друзів він закінчує цю дистанцію.
Отже, шановні тільці, я не можу сказати, що це легкий місяць для вас буде. Він дійсно буде важкуватий і емоційно, і навіть фізично він буде, але більш емоційно. Тому я вам бажаю стійкості духу, відповідальності, розуміння того, що це зараз такий період. Якщо ви зробите все правильно, то далі буде легше і далі буде краще. Будьте готові до того, що в наш час може статися будь-які події і проблеми принесуть з собою багато якихось подій, вчинків, рішень, які можуть вирішувати за вас. Будьте готові до цього і не кидайтеся у якісь сумнівні на вирішення якихось сумнівних шляхів, вирішення проблем сумнівними шляхами, вибачте, так хочеться багато чого сказати. Проявіть свою стійкість, проявіть свою майстерність, свою якусь чоловічу, навіть якщо жінки, чоловічу якусь таку лють і ідіть стрімголов до кінця, до фінішу. Все буде добре, ви вирішите всі проблеми. У вас буде і сили, і енергії, і бажання це вирішити. Але, будь ласка, будьте стійкі до якихось, ну, незвичайних подій в вашому житті, які ви не очікували. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів. Тримайтеся, все буде добре. Ну, бажаю вам у новорічний час розуміння того, що це все пройде, це все буде, ну, миттєво. Один місяць він пройде швидко, і тому, будь ласка, прилаштуйтеся до тих умов, які будуть в цьому місяці. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам потрібна допомога, зв'язуйтесь зі мною, пишіть приватні повідомлення, домовимося, попрацюємо, вирішимо всі питання. Бажаю ще раз успіхів і до нових зустрічей!